Сергій Пашолок, оператор безпілотного літального апарату, та Селім Гранквіст-Ахмед, менеджер з досліджень та розвитку, HALO Trust. Бровари, Київська область, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Двоє чоловіків стоять на вулиці під похмурим небом. У них під ногами коричнева суха трава, а позаду коричневий чагарник з кущами. Територія за їхніми спинами позначена червоно-білими стовпчиками і біло-червоним знаком «Небезпечно! Міни» з черепом і кістками. Праворуч від чоловіків у небі, трохи вище їхніх голів, літає невеликий квадрокоптер. Обидва чоловіки одягнені в однакові сині водонепроникні штани та куртки, а також темно-сині вовняні шапки. Чоловік зліва, Сергій Пашолок, чисто поголений і тримає в руках пульт управління безпілотником. Поруч з ним Селім Гранквіст-Ахмед з темною бородою. тридцятивосьмирічний Гранквіст-Ахмед – менеджер з досліджень і розробок організації розмінування HALO Trust. Міжнародна неурядова організація з розмінування HALO Trust раніше працювала у східних регіонах України, а з початку повномасштабного вторгнення Росії побудувала новий оперативний центр з розмінування, який базується поблизу Києва, щоб реагувати на нагальні гуманітарні потреби, спричинені мінами, касетними бомбами та іншими нерозірваними боєприпасами. Зараз команди працюють на територіях Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. HALO Trust використовує безпілотні літальні апарати для зйомки зображень з високою роздільною здатністю задля обстеження мінних полів, але також все частіше застосовує їх для перевірки під час пошуку наземних мін і вибухонебезпечних предметів. Це пришвидшує процес розмінування, а також зменшує ризики для саперів. На цьому зображенні команда працює з дроном «Матріс триста».